Цей тортик перевершив всі мої очікування. Він просто бездоганний. Крихке пісочне тісто в поєднанні з вишневим конфітюром і повітряним суфле – це неймовірно смачно. Всього за 5 хвилин у цьому відео я покажу, як цю красу можна зробити. Підготуємо 3 яйця і відділяємо білки від жовтків. Весь перелік продуктів для тіста ви бачите на екрані. Почнемо з приготування вишневого конфітюру, бо він ще має охолонути. Вишні без кісточок я розморозила і додала 4 столові ложки цукру. До 2 столових ложок крохмалю додала 50 мл води і добре перемішала. Дамо вишням покипіти хоча б хвилинку і заливаємо розчином крохмалю. Перемішуємо, і наш вишневий конфітюр готовий. А другими словами, густий кисіль. Перекладаємо його в мисочку, прикриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо для охолодження. А тепер готуємо пісочне тісто. До 3 жовтків додаємо цукор, перемішуємо до його розчинення. Додаємо сметану, потім м'яке вершкове масло і перемішуємо. Борошно додаємо в декілька прийомів і обов'язково його просіюємо. Опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви завжди можете переглянути під відео. А якщо вам це відео сподобалось, ваша вподобайка дозволить переглянути його більшій кількості глядачів і таким чином ви підтримаєте український контент. Ось таке вийшло м'яке і приємне в роботі тісто. Одну п'яту частину від всього об'єму тіста відділяємо і покладемо її в морозильник. А решту, більшу частину, розтискаємо у формі, дно якої я застелила пергаментним папером. Формуємо бортики, а також для вирівнювання можна скористатись склянкою з плоским дном. І кладемо форму з тістом в холодильник. Далі для приготування повітряного суфле спочатку збиваємо білки з цукровою пудрою. Поступово додаємо цукрову пудру. Далі додаємо крохмал і перемішуємо.
До збитих білків додаємо сметану і перемішуємо. Все досить просто. Все підготували і тепер можна збирати тортик. На основу з пісочного тіста викладаємо вишневий конфітюр і розрівнюємо, трошки притискаючи. Потім викладаємо збиті білки з сметаною, тобто суфле. І на завершення виймаємо шматочок тіста з морозильника і натираємо його на терці, створюючи таку гарну кучеряву шапочку. Випікаємо при температурі 180 градусів близько 60 хвилин. Але врахуйте особливості вашої духовки. Для приготування цього тортика я витратила досить небагато часу, але він вийшов довершений, не вимагає покриття глазур'ю і навіть не обов'язково його притрушувати цукровою пудрою. Це вже на ваш розсуд. Торт легко нарізається, чудово тримає форму і дуже привабливий у розрізі. Я думаю, він обов'язково сподобається тим, хто не любить жирні креми. Крихке пісочне тісто розсипається в роті, а вишневий конфітюр додає кислинку. І на завершення повітряне суфле з пісочною крихтою. А до цієї смакоти обов'язково треба додати чашечку кави. Дякую за перегляд, щиро вдячна за вашу підтримку і нехай у вас буде все гаразд. І дуже надіюсь, така краса покращить вам настрій.